Дорогі друзі, в Україні не вщухає скандал з інвалідністю прокурорів. Очевидно, він закінчиться відставкою генерального прокурора Костіна, бо той уже написав заяву на звільнення. Її ще має затвердити Верховна Рада. Це ганебна історія, особливо в той час, коли йде війна і багато українських хлопців та дівчат насправді отримують серйозні поранення і стають інвалідами. Я відповім на найбільш поширені запитання. Наприклад, за яких умов військові можуть розраховувати на пенсію по інвалідності? Все залежить від причини інвалідності і закону, за яким вони отримують право на пенсію. Це закон України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Згідно з ним в Україні є кілька видів військових пенсій. Пенсія за вислугу років, пенсія по інвалідності та пенсія по втраті годувальника. Якщо інвалідність пов'язана із захистом батьківщини або пов'язана із виконанням обов'язків військової служби, то така особа має право на статус особи з інвалідністю внаслідок війни і має відповідно право на пенсію за військовим законом. Якщо ж інвалідність пов'язана із проходженням служби, військовий також має право на пенсію по інвалідності, але її розмір буде значно менший. При призначенні пенсії по інвалідності має велике значення, чи ветеран уже звільнився зі служби, чи ні. Тому що якщо він звільнився зі служби, то він однозначно претендує на військову пенсію по інвалідності. Але якщо він не звільнився, тоді він також може претендувати на пенсію, але тільки на цивільну пенсію по інвалідності. Після звільнення зі служби він може перейти на військову пенсію по інвалідності. Наступне запитання. Що впливає на розмір військової пенсії по інвалідності? Якщо особа має статус особи з інвалідністю внаслідок війни першої групи, розмір пенсії становитиме сто відсотків від суми грошового забезпечення за останньою займаною посадою. Якщо ми говоримо про другу чи третю групи, то це відповідно вісімдесят і шістдесят відсотків від зарплати на останній займаній посаді.
Якщо інвалідність пов'язана не з захистом батьківщини, не з виконанням обов'язків військової служби, а з проходженням служби, то розмір пенсії для осіб з першою групою інвалідності становитиме сімдесят відсотків, а другої і третьої групи матимуть відповідно шістдесят і сорок відсотків від грошового забезпечення. Постанова Кабінету міністрів номер шістсот п'ятдесят шість визначає мінімальні розміри пенсії по інвалідності. Якщо пенсія менша цього розміру, то пенсія буде виплачуватися згідно з постановою Кабінету міністрів України. Відповідно, для осіб з інвалідністю першої групи пенсія не може бути меншою, ніж п'ятнадцять тисяч триста сорок сім гривень. Для другої групи це дванадцять тисяч триста дев'яносто шість гривень. Третя група може розраховувати на мінімальну пенсію вісім тисяч п'ятсот гривень. Мінімальна пенсія учасників бойових дій за жодних обставин не може бути меншою, ніж чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Далі. Чи втрачає право на пенсію військовий, який після встановлення інвалідності хоче продовжити службу? Право на пенсію у такому випадку він не втрачає, і військову пенсію по інвалідності він зможе призначити з моменту звільнення. Але в період проходження служби він також може оформити пенсію. Це буде цивільна пенсія по інвалідності за законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Проте для призначення цієї пенсії особа повинна мати необхідний розмір страхового стажу. Наприклад, при інвалідності першої групи, якщо особі на момент встановлення інвалідності було до двадцяти п'яти років або двадцять п'ять років, то має бути хоча б один рік страхового стажу. При другій або третій групі інвалідності і інвалідність встановлено, наприклад, в тридцять років, то особі потрібно мати для призначення пенсії не менше чотирьох років страхового стажу. Якщо у людини відповідного розміру страхового стажу немає, на жаль, ніяка пенсія не може бути призначена. І насамкінець, що потрібно для встановлення інвалідності? Нагадаю, інвалідом є особа зі стійким розладом функції організму, зумовленим захворюванням, наслідком травм або з уродженими дефектами, що призводить до обмеження життєдіяльності, до необхідності в соціальній допомозі і захисті.
Причинами інвалідності для військовослужбовців є поранення, контузія, каліцтво, одержані при захисті батьківщини або при виконанні інших обов'язків військової служби, захворювання, пов'язане з перебуванням на фронті та одержане при виконанні обов'язків військової служби та інші причини. Ступінь обмеження життєдіяльності людини визначають в органах медико-соціальної експертизи Міністерства охорони здоров'я. До речі, президент Зеленський на днях видав указ, який передбачає ліквідацію до кінця року всіх МСЕК через системні зловживання і корупцію. Надіюся, винні будуть покарані за законами воєнного часу. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!